Всім доброго дня. Ой, погода ця нічого не дає такого робити. Щодня в нас болото, вночі сильний дощ був. Так що не знаю, де себе притулити і чим зайнятися. Тому зранку поїхала по молоко і по дорозі заїхали, купили в нашого орендара яблучок. Це, не знаю, різних сортів, я вже й позабувалася, як звати такі. Не знаю, казала, щоб мені солодких, солоденьких. Так, зараз я виберу їх в ящики. В общем, взяла я мішечок на нашу сім'ю. Передамо на Умань Стасікові, Діані з Віталіком. І Олешкові з Настею, і нам, то нам цього мішечка і нема що бачити. Але все ж таки вдвоє дешевше, як на базарі. Такі яблука здоровенні. Правда, вони довго не полежать, їх треба їсти. Але для того бралося, щоб їх їсти. Так, у мене ще зберігається на горі отак цибуля. Були ото приморозки, але її вади не було, вона не примерзла. Я її не збирала ні в ящики, ні в що, щоб вона не росла. Зараз я, мабуть, її позбираю у ящички, бо пізніше кажуть, що будуть морози. Ну, тоді я вже, вона постоїть в ящичках, тоді я вкрию ганчірками якимись, куртки, пальта, що є. І вона може витримати на горищі любі морози. В погріб я їх не несу, цю цибулю. Так я вже, кажуть, все своє життя так роблю. Часник, цибуля, все в мене на горищі вкрите. Трохи погано видно. Поки світла нема, то я займусь на горі. Перебрала я цибульку вже.
І вийшло у мене відро таке велике, такої гнилої, вона вже пуста. Така вже. А то й висохла вже. Так що трохи погнила. Не дуже багато, але трошки є. Ну, але то своє, не так обідно, не куплене. А якщо сітку купиш і в сітці стільки перегниє, і гроші заплатив, то вже трохи жалко. Часник я теж так зберігаю. Зараз і часник зберу в ящички. Це в нас ярий, дрібноватий, бо була дуже посуха. Зимовий вже котрий кращий вибрала, то посадили, а то пішло на кобасу, багато пішло. Лишилося тільки трошки, але він все одно довго не постоїть. То вже, хоч я і переміжку робила, чистила на кобаску і ярий, і зимовий. Ну, я думаю, хватить. Прийдеться тоді ярий чистити, а він дрібний, то трохи прийдеться згаїтися, час потратити. Так, ще лишилося зібрати корчушку. І нашу я її тільки насадила. Ми садимо її тільки на зелене, а лишається ще стільки. Так, справилася я вже з цією роботою. Зібрала вже й корчушку. Трошки загайно, тому що кожну цибулину, кожну часничину треба перещупати, перелапати, чи воно не гниле. Не вкриваю, не ховаю. Коли будуть передавати, що будуть великі морози, тоді я накрию. Так, Наташа вже дов'язала кофту і лишилося в неї трошки ниток. Вив'язала ще й капюшон такий.
Так, можна віддільно, можна з кофтою.
Да. Кофта тепленька.
Так як шапки я не люблю носити, бо весь час ходжу із чолкою, чи як вона там правильно називається. І вони мені, ну, невдобно. Шапки вони мені злазять.
Шапка сповзає.
Да. Вже, мабуть, замітили, що я і без хустки, і без шапки цілу зиму.
Да. Красота, я вже таке хочу.
Угу.
Давай, бабу, гроші на нитки, та й буде.
Да. Каже Ігор, можеш, якщо хочеш, яко було б що.
Красота. Так, я знайшла собі на вечір роботу. Жару пиріжки. Стасік заказав з яблучками. Є свіженькі яблучка. І завтра передамо.
І пиріжки з яблуками, і зжару собі трошки бубликів. Ну, чому собі? Може, ще хтось хоче з часником. Щось мені запахнув часник. Обирала отакі яблука, вони такі сочні. Прямо юшка тече з пирогів. Так, продовжую далі жарити, бо зараз виключать світло, вже буду дожарувати при лампі. Всім на добраніч і тихої всім ночі.